Пластмасові ем те зе, а нормальний китайський жоповоз.
Глушилка!
Ну это, это ж я.
Реверс!
Он с реверсом сидит, ё-моё. Тут, тут, стой, я сейчас, я сейчас развернусь. Трактора! Покупаем трактора! Навісне! Кентавр, Скаут, Оріон, Д Т З! Файтер, Сінтай! Навісне в комплекті! Ото, короче, нормальний апарат. Ото, короче, нормальний трактор. Я... Ну, хоча б їдеш, чувствуєш, що якийсь вес він має. То будеш сідаєш на ту таку двадцять четверку якусь, чи таке якесь сороковку, воно яке непонятне. Тут хоча б воно, воно валить нормально. Я не знаю. Напишіть, хто має такого. Чи він от такий скаут сороковий, вон, ой, п'ятдесятий. Там ще є оріон такий Р Ф, на, на Джон Діра похоже. Ну, в принципі, одне те саме, ну, по суті. Там десь примусове, десь що напишіть, з яким плугом макс, максимально ви змогли його е, юзати, е, ну, який він плуг тягне. Тому що, е, ну, в принципі, що понятно, що п'ятдесятка, так, фрезу можна метр, метр вісімдесят, то краще метр шістдесят. Все одно. Чіпляти. Ну, такі одні з кращих. Це що хорошо, що тут іде вже сама коробка не з, не з, як в двадцять четверках, сороковках однаково. Тут же від, відрізняється і коробка, і мост відрізняється трохи, і передку там теж передній мост, і не де інший. Такі, ну, На редукторах зекономили, но чулки поставили вже краще. Вот, бо там є, я бачу п'ятдесятки, які з двадцять четверки все, тільки мотор, що п'ятдесятошний. А це вже апаратик серйозний. Отакі маємо. А, з більших, що к- казали, покажи, що з більших. Отакі маємо. Зараз ще підемо, я скаута покажу, п'ятдесятку. Давайте ще порівняємо зі скаута. А ну я зараз його, в принципі, зараз його проганю сюди. А ну. Оп-оп-оп-оп. Давайте ще скаут. Тут вообще. Тут вообще апаратура, ну, дивіться. О. Кажуть, кажуть, що в китайцях нема комфорту ніякого. Що воно все незручно, ну бляха, ну.
О! О! Ну і тут теж чувствується, що він їде. Ну, коротше, а то самі толкові дві п'ятдесятки, які є. То я потім поріжу на відео на кусочки. А чо він?
Кнопка аварийки включена.
А, от это я Вася.
Все.
Вот. Короче, а, по сути, сейчас вот два-три варианта пятьдесяток, которые без кабины, которые такі вже здорові, там будуть під тонну вісімсот ваги, ну там трохи менше, я маю на увазі, що масу заводить, це скаут. А то, якщо вам треба там більше комфорт, ну чувствується трошки він і по управлінню, і, і по робочому місцю, воно там продумано трохи, лакокрасочне трохи краще, плюс тут примусове є. От, якщо того всього не треба, тих примусових, от берете кентавра. В принципі, по габаритах, по шасі буде плюс-мінус одне на одне. Ну і бачите, там скаут тут яблучка вже придумали такі, всякі, що бистросйомні йдуть. А, саму навіску трохи посилили. Тут все, типу, попроще. От, на кентаври то остатки. Там от оці, ота два ще стоять, і оце один. Такі, п'ять штук маю. Коротше, п'ять штук маємо кентаврів. Там хорошу знижку даємо, так що по кентаврах дзвоніть. Оці от дві п'ятдесятки. Що такого можна взяти солідного, щоб було вже, можна було щось поробити трохи в полі, якогось такого плуга більшого він потягнув. От, в ліс поїхати, вони здорові, вони високі, то в ліс взагалі супер буде апаратура. Він, таких неровностей він навіть не чувствує. Я їздив, що на тому, що на тому, йому похер. Я їду як пан на тому тракторі. Тобто, ну, нормальна техніка. Круче буде тільки з кабінами, Ловол, е, там Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири і, і пішло далі, ну, там вже і ціна е, буде відповідно там п'ятнадцять плюс. Ото буде реально круче. З таких, з п'ятдесяток, до речі, скаути є з кабінами, п'ятдесятки ще. Кому треба. З кабіни буде дванадцять сімсот без кондея і тринадцять триста, по-моєму, з кондиціонером. От, кентаврики без кабін поки немає. Були, всі розпродали. По десять двісті п'ятдесят, по десять триста були. Такі о п'ятсот чотири F C. От то саме таких два, що хорошо в ліс, що хорошо такі більші. Кому треба трактора більшого, китайчика, нормально. Багато своїх нюансів є, але глобально буде їздити. Коробка, мотор буде, я думаю, працювати. От, тому звертайтесь, номер телефону є внизу, як завжди. Навіски докомплектувати, привезти документи, все робимо, все, як то кажуть, під ключ. Звертайтеся. Все.